Я хочу попасти в туалет, мене не пускає охорона. По закону України я маю право, навіть якщо закритий міський туалет, так вони повинні доставити своє приміщення до потребу громадянина України. Я вас слухаю, будь ласка.
Что мне ответить?
М?
Что мне надо ответить?
Ну, як сказав ваш начальник охорони.
Начальник охраны?
Так.
Начальник охраны сейчас дома сидит.
Старший зміни охорони.
Старший смены сказал, что пока общественный туалет не работает.
А ви маєте мене допустити в таких випадках в ваше технічне приміщення з супроводом охорони.
Нет пока охранника, чтобы вас проводить.
Тільки ви це декламували трошки по-іншому. Будь ласка, декламуйте те, як було раніше. Сказав ваш старший зміни.
Вы издеваетесь или как?
Ні. Я знімаю це на відео, це буде все в Ютубі. Ваші дії.
Первое, подойди, пожалуйста, сюда.
Декламую, до охорони до мене претензій немає, є претензії до їхнього керівництва. Охоронник тут не при чому. Чекаємо керівництва.
На связи. А, ну вот подойди, объясни человеку.
Скажите, я сейчас могу алкоголь купить?
До 10 часов, да. На табачной кассе и на 14.
До 10, да?
Табачная 14. И что? Смешно. Подойдите к кассиру табачной кассы, спросите у нее.
Добре, дякую вам. Дуже дякую, я поняв. Мене перенаправили до касира табачної каси. Тут черга.
Добрий вечір. Я знімаю це все на відео. Я просто попросив охорони провести мене в туалет. Мені там наказали дуже багато всякої штуки, яка якоби на цьому. Сказали піти до вас, до касира та бачите каса, що, можливо, ви мене можете просити вас в туалет.
І ще раз не поняла.
Я підійшов до охорони.
Так, яке у вас питання?
Питання таке, я попросився Знімаю, я вас попереджу, що вас знімаю.
Що, на що ви мене знімаєте?
Я попросив в туалет. Мені охорона відповіла невнятно. Відповіла, що якби.
Діло в тому, що у нас туалету для покупців немає. У нас такі для дітей. Ми можемо де.
Ну, по закону України ви маєте предоставити.
Ну, це не від нас зависит, понимаете?
Ну, мені сказали, охорона, звернутися до вас.
Правильно, охорона. Ну, есть на рынке Халибриса, я вам предлагаю.
Він зачинений вже.
Есть в Лейпциг.
Зачинено.
Зараз подивлюсь. І квадрат.
Зачинено.
Ну, в сільпо есть. Там внизу є сільпо.
Добре, я вашу відповідь зрозумів, дуже вам вдячний.
Вибачте.
І далі попереджу, що це відео буде в Ютубі.
Дружище, я опаздываю.
Все, ні, все.
Давай чуть позже будешь разговаривать, камеры свои включать надо.
Ні, в квадраті. Куда ти в хаті?
Закрито там.